Всіх вітаю, 17 лютого. В попередніх відео я говорив, що є втрати. І, власне, зараз подивимося на ці всі втрати. Відео буде затягнуте, але ми досконало подивимося, що за втрати, чому втрати, і, власне, виправимо ту ситуацію, наскільки то можливо було виправити. Тому, аби не затягувати, нагадаю, все, що ви бачите, то відбувалося 1-2 лютого. Так що, коротше, поїхали дивитися, а в кінці підведемо підсумки. Якось так. Ну, показую все, як є. <laughs> Не знаю, хтось там може не показує, але я показую, ну так буває. Так що так, поїхали дивитися. Ось четверте, то що мало крякнути, я ще такої кирпича поклав. Ну, вчора я його глянув, таку кругом бігом. Воно ще живе, але йому геть зле. Бачите, він подобосрався, розлізся, може і матка здохла, фіг його знає. Зараз я, мабуть, такого дійду, бо буде літати. Хай він тако примерзне. Не знаю, що з ним робити. Я думаю, що треба його кое з ким об'єднати, а для того, щоб його об'єднати, треба знайти матку. Там ще такий 39-й є, не айс. Ну зараз, коротше, хай воно промерзне. В такому випадку, щоб розуміти, що з ним робити, треба його підрозібрати. Так, піду стамеску візьму. Він опоносився, тому до сім'ї, хай навіть якась слабовата і т.д. і т.п. Його не можна об'єднувати лише тільки з такою же поганою, як він. Але для цього нам треба. Ну, власне, тут очевидно було, бо він не сідав довго в клуб. І коли я 5 грудня дивився, підмор, звісно, вкритий. Я його посадив геть на повномедні рамки. Ось бачите, трошки залишилось. Мед закристалізований. Тут хоч рамка бджоли є, чи нема. Я що хочу? Я хочу його, щоб він до середини збився. Ну, на середину це все перенести. Заодно подивимося разом, що він там живий. Меда, звісно, він лупанув, це ще була одна повномедна. І все засрав. Ну, десь піврамки є там, з того боку більше, з того менше. Оцю геть тарахнуло. Я ще в нього викидував розплод, бо матка сіяла. Може і матка пропала, бо не видно її.
До речі, матки не видно. Вона пропала. І оце вони в стресі обісрались. Ну, зараз побачимо. До речі, ця сім'я третій рік. Ну, жовта мітка, це який в нас рік? Оце жовтою міткою вона який рік погано зимує. Тут що в нас тут рамка бджоли, блін? По великому рахунку півтори. Да, матка пропала і того, коротше, оце понеслось. Треба тоді їх переселити. Не видно, тут матки нема. Тут жовта. Ні, матка є. Жовта мітка, андолаза не пропала. Значить, також і окремо поставимо. Що з нею робити? Я думаю, що ми його краще, щоб він перезимував, бахнемо в наступну таку ж недолугу сімейку. І він перезимує. Там є з червоною міткою, тому підемо бджолотряса брати. Чи за заставну, ну, можуть не перейти. Коротше, зараз подумаю. Друзі, ще один такий недолугий, бачите, підобісране, слабеньке, підсипане. Ну тут не знаю, тут, мабуть, рамочка пів бджоли. Будемо дивитися. Зараз піду візьму стамесину і думаю, оце все докупи. Все докупи скидати, тільки не знаю куди, що, ще не визначився. Цей теж в мене був під питанням, якби нічого нового я не бачу. Бо треба було 39-40 об'єднувати, я чомусь задуплив. Зараз подивимося. Так, що ми тут побачимо? Це слабка чи що з нею. Бачите, меду. Меду, блін, є. Щоб підмора багато. Та ні, видно, бджолки тут мало було. Мед є, там розпечатаний. Розпечатаний. Мед є. Бачимо, чи матка жива. Ну це не жилець. Як воно може там дотягне, а може і ні.
Якщо матка живе, піде та сім'я сюди. Жива. Підготовив до об'єднання, там почистив дно і т.д. і т.п. І для скептиків, що там бджолотряс. Там всі зазвичай ржали. Ну, от уявіть собі, ви б трусили рукою зараз. Можна, звісно, лишити перейдуть, але ж ми будемо об'єднувати. Нам треба місце. Дивіться, щоб бачили, бджола є. Вони всі там. Майже піднімуться. Зараз тільки треба добити їх. Так, три бджоли. Хай тут буде. Але вони ще є і тут. Теж їх хай піднімаються. Я спецом дно, друзі, почистив, щоб бачити, що по бджолі. Якась бляха трава в рамки. Ну тут слабишок був. І дивлюся, якісь залишки розплоду, як видно, матка довго сіяла. Треба було щітку, але це таке. Так. Там давимо матку. І через пару годин можна в бой. Накриваємо, де воно тут? Плівка, щоб їм було, щоб вони піднятися могли. Так. Все. Друзі, приніс тих бджіл сюди. Може, тут доведеться диміти, бо не знаю по великому рахунку, як ті будуть підійматися. Наче підіймаються. А тих ми з того боку тоді будемо трусити. Наче підіймаються.
Ці примерші, друзі, то геть злетіли, бачите? Треба було щітку взяти. Я щось не планував. Всі шукають матку не дуже. Збираються. Хоча теж, може, ви її не знайдете. Вже і капець. Ці засранці сірають на мене. Я відчуваю оцей назіматоз, бляха. Запашок оцього бджолиного поносу. Але таким чином ми принаймні одну врятуємо. Так, труса, що й в мене струс мозку був. Так. Це готово. Якось так. Побачимо, що з того вийде. Фактично майже три повномедних рамки. Там, звісно, є непогані. Головне, щоб матка з цими трусіннями не впала. Вже я її не бачу, де вона. Бо якщо вона впаде, то вона навряд чи підніметься. Я її перекину ось до вона. Є. І завтра в будь-якому випадку ми тут будемо. І побачимо, що з того вийшло, і дамо канді.
Можливо, ще рамку. Я просто забувся, в якому вулику залишив повномедні рамки. До речі, в нас тако прояснюється. Прояснилося, небо червоне. Андрюхі дадуть просратися. Ноч буде весела. Як то кажуть, обосриш. Вже навіть в клубу сидів, ну там розплоду точно нема. Треба їх загнати і дати канді. Цікаво загалом, чи виживе, чи ні. Ну такого, може, дві рамки якихось є тут. Бо натрусив. Чесно кажучи, з цими сім'ями, які так зимують, і не хочеться нічого робити. Номер 17. Це була несподіванка. Ну, щось, коротше, посипалося. Будемо дивитися разом. Як би вам поставити, що в неї там відбулося. Давайте на загальний план. Номер 17. Для мене це була несподіванка, бо дуже мало багато меду і посипалось. Якісь тут бляха маточники, шматочники. Коротше, побачимо, що тут відбулося. Я її, ну, підобісралася, там бджоли мало. Піде 39-й, де такі ж обосриші об'єднані. Тут я думаю, ну, рамки і не буде. Одна вуличка, бджоли панти, як то кажуть. Наверно, матка залишилась. Мед, бачите, є. Є. Ця рамка не обгельжена. Комусь знадобиться. Одну я забрав. Ну, виявляється, посипалось добре. Мед, бачите, був. Був. Ось теж мед є. А тут стара матка була, друзі, може і крякнула. Зараз побачимо разом. Шкода, що меду скільки. Нічого, весною бджол вибере. Це, звісно, не жилець.
Дивлюся, чи та матка є. Та придавить її. Та піде в цей. Піде. Сім'я була дуже агресивна. Тому геть і не шкодить. Так, сипеться все. Боже ти мой. Так, друзі, я подив... Матки немає. Того вона і крякнула, блін. Пропала матка, коротше, і сім'я посипалась. Буває і таке. Все значно чи трагічне, чи як. Коротше, тут була матка, я не пам'ятаю, треба записи дивитися, чи жовта мітка. Але дивіться, ось лаза молода. Не знаю, плодна чи не плодна. Спірвимо її на всяк випадок, поки не закінчимо цю справу. Ось лаза. Тут точно була мічена. От не пам'ятаю, чи 23-го року, чи 22-го року. Коротше, йдемо за бігудюм. Причина, чому посипала, це була крайня рамка біля стінки. Дивіться, бачите, до якогось пізна вони намагалися, матка сіяла, маточники раз, два, погризяний, вийшла. Коротше, не знаю, що там відбулося. Я так розумію, вийшла матка, навіть дві. Грохнули, коротше, ту і щось там, і все. Штука в тому, що я ж то сім'ї пізно збирав. В другій половині листопада. Збирав, матка була. <laughs> Що відбулось, не знаю. Якось так. Друзі, 59. Ну я знаю, що там він крякнув. Чому крякнув? Не знаю. Коротше, висипався, обісрався, висипався. Да. Якщо ця рамка не загижена, то піде нуждаючимся. Да, чистенько. Дуже дивно насправді. Але що тут дивуватися? Зимівля важка навіть. Та меду, бляха, капець. По подмору і небагато щось їх тут посипалося. Мало би бути дно все встелене. Щось йому не то. Так, ладно, це все фігня. Це лірика, он маточка червона. Я ті не хочу розбиратися, чому висипався, то й висипався. Друзі, з втрат, дивіться, я ще 5 грудня, коли такий, перед тим як натягнути сітку від птахів, казав, що будуть втрати, да, можливо, 3 сім'ї, мої постійні підписники те бачили. Там було на тому відео від 5 грудня, ну там можете подивитися.
Там була сім'я номер 4, вона не сідала в клуб, шуміла. Причому всьому, що я її напередодні там пересадив загалом на повномедні рамки. Ну, тим не менш, коротше, вона не сідала в клуб. Що з тою сім'єю номер 4 відбулося, да, станом на 1 лютого, ви побачили. Наступна сім'я в мене була 39-40 під питанням. 39 вижила, 40 крякнула. І ще одна була, ну то не сім'я, там в мене в номер 55, ну я взагалом в записах нічого немає, я відкрив 5 грудня, а там тако посередині, коротше, <laughs> дві рамки, дві заставних, бджола в клубі не сидить, я навіть не дивився. Коротше, я так розумію, що я мав кудись ту бджолу діти, і я забувся за ту сім'ю. Ну, звісно, вона мінуснулась, тобто я її не рахую. Отже, рахуємо сім'я номер 4, сім'я номер 17 – це несподіванка, бо сім'я достатньо крепка була, мала дуже багато меду. Коротше, вона крякнула. Ну, залишки залишилось там дві долоні, да, там навіть не 5, не пів рамки, не 0,5 рамки. Дві долоні бджоли, я їх струсив 39. 40-ва крякнула, висипалась, ну, опоносилась, висипалась, і що там, 59-та. Власне, все. 40, 59, 2. Четверта би крякнула, ми її в 39-ту струсили. І 39-ту я, звісно, пересадив на повні медні рамки. Власне, 3, да, мінусуємо, 3 сім'ї. І 17 4. 4 сім'ї мінус. Ну, ось якось так. А як там дозимує далі, побачимо. Ну, а мої традиційні вітання Стасу, Володимиру, Євгену. Так що якось так. До речі, на зіматоса це в мене вперше таке подобосралися сім'ї, ну, реально не було. Можете вірити, можете не вірити, за 7 років от реально такого не було. Якби вперше. Буває таке. Ну, приймемо міри, будемо пропаювати полином. Ну, надалі, в наступному сезоні, тобто в сезоні 25. Якось так. Все, друзі, па-па-па-па, пишіть, лайкайте, коментуйте. Відразу кажу, не конструктив, весь, всі підуть в бан. Конструктивні коментарі, я спілкуюся, все нормально. Не конструктив, уходить в бан. Вибачаю за затягнуте відео, але як є.